Енергоощадження – одне із головних завдань для області сьогодні. Про це неодноразово наголошував голова Закарпатської ОДА Василь Губаль під час робочої поїздки на Воловеччину.
І керівники районів, і керівники області. Ми звернулися до установ освітянських, культури, охорони здоров'я. Зробіть економію так газу, як вам видно і працюють, давайте нам пропозиції, як ви бачите, щоб не зірвати навчальний процес, щоб люди отримали відповідну заробітну плату і не було вимушених якихось дій.
Передовсім голова адміністрації відвідав Нижньоворітську школу-інтернат. Там навчаються двісті двадцять сім учнів, більша частина яких перебуває на повному державному утриманні. Заклад опікується дітьми не лише з Воловецького, а й інших районів області і навіть Львівщини. Зараз школа-інтернат готується до зими. П'ять років тому там замінили більшість вікон на енергоощадні, а також облаштували газові котли. Але сьогодні область змушена мінімізувати споживання газу.
Зараз думаємо, як перейти на дрова, на вугілля, на палети, на брикети, щоб підтримувати тепловий режим у корпусі, в якому проживають діти.
Планують обігрівати заклад дровами і вугіллям, і тільки якщо зима буде дуже суворою, підтоплюватимуть газом.
Ми використовували газу двадцять чотири тисячі сімсот кубів, а в грошовому еквіваленті це виходить порядка сто шістдесят одну тисячу. Ну, а зараз будемо, є доведений до нас ліміт. На четвертий квартал ми маємо ліміт вісім тисяч сімсот, але паралельно ще цей старий котел діє, і ми будемо економ, в такому економ-режимі працювати.
У Нижньоворітській школі-інтернаті ще можна оновити котел, але і стан котельні наближається до аварійного. Обласна адміністрація обіцяла допомогти із ремонтом котельні. Василь Губаль дав вказівку директорові закладу терміново розробити проект. Температура у приміщеннях загальноосвітньої школи у Верхніх Воротах теж бажає кращого, тому і говорили переважно саме про тепло. Й у цьому закладі керівництво школи спільно із районною владою має терміново подбати про облаштування енергозамінних котлів на підмогу газовим.
Є ліміти на газ, але я собі думаю, що все ж таки ми до нового року запустимо котел, який буде встановлений, і все буде добре.
У районі у всіх соціальних об'єктах, інтернаті, школі і лікарні потрібно мінімізувати споживання газу. Зрештою, голова адміністрації наказав керівникам закладів району та управлінь якнайшвидше розробити кошториси та облаштувати котельні за новими вимогами, провести детальну ревізію закладів і терміново подати пропозиції стосовно проєктів енергозабезпечення.
Звичайно, нам держава довела ліміти газу.
Але ще би було добре, якщо б керівник тої чи іншої установи проявив ініціативу, знайшов спонсорів місцевих, з другого району, які працюють і мають бізнес на Воловеччині, до прикладу, і знайшли можливість перейти на альтернативні види опалення.
І обласна рада, і адміністрація зараз активно працюють над програмою енергоощадності, шукають джерела її фінансування.
Ми звернулися до наших е, е, партнерів Чеської Республіки, краю Височина, які готові нам допомогти і з нашим бізнесом співпрацювати в цьому напрямку, домовитися. Ми мали зустріч з прем'єр-міністром е, Угорщини паном Орбаном і сьогодні мали із держсекретарем Міністерства закордонних справ Угорщини ранком, коли їхав до вас. Ми маємо підтримку від західних партнерів, не настільки від свого бюджету, як маємо від західних партнерів, вони нам готові в цьому допомогти. Не тільки котли замінювати, і вікна теж, і двері.
Як наголосив Василь Губаль, зима вже не за горами, тому й енергозаощадження – одна із найважливіших задач для області, вирішенням якої будуть займатися першочергово.